І всім привіт, з вами GraMitrey. Продовжуємо проходити мод Space Exploration у грі Factorio. І нагадаю, в минулій серії зробили видобуток вулканіту, зробили переробку в подрібнений вулканіт, а також збагачений вулканіт, потім зробили процес збагачення вулканіту, і потім вже в промислових печах вже створюються вулканітові цегли. Зараз це виробництво призупинено, тому що на Навіс орбіт вже достатньо ресурсів, і тому поки що вони не відправляються, поки там не будемо використовувати ці вулканітові цегли. І для створення ось цих червоних пакетів у нас вже майже все готово, тобто відправляються туди вже вулканітові цегли на Навіс орбіт, залишається додати виробництво залізних злитків, це будемо розташовувати на Навісі, і також необхідно буде розташувати виробництво потіку плазми вже на Навіс орбіт, і також модулів продуктивності. І дані про машин навчання, ми вже з ними знайомі, також треба буде розташувати виробництво. Отже, розпочнемо з виробництва залізних слитків. Тут, в принципі, для виробництва тридцяти пакетів на десять хвилин буде достатньо навіть трьох ливарних машин, але я зроблю трошки більше, нехай буде запасом. Ці залізні слитки створюються з розплавленого заліза, яке можемо створити у промислових печах, використовуючи залізну руду, а також пірофлюс. Пірофлюсу тут приблизно необхідно буде сто на десять хвилин, а на Навісі наразі йде видобуток трошки більше, ніж шість на одну секунду, тобто це трошки більше, ніж триста шістдесят на хвилину, трошки більше, тому що це розраховано, якщо в мене буде чотири глибинних бури розташовано, якщо не помиляюсь, а в мене зараз п'ять на Навісі, і плюс отримуються фрагменти ядра періодично з планети з нафтою. Отже, ми отримуємо не менше трьохсот шістдесяти у хвилину, а для виробництва всього розплавленого заліза всього лише необхідно трошки більше ста на десять хвилин, тобто, відповідно, в мене на Навісі вистачає пірофлюсу. І щоб трошки економити ресурси, то я буду розташовувати дві, можливо, навіть чотири промислових печі і буду розташовувати там чотири модулі продуктивності другого рівня. Отже, розташовуємо чотири промислових печі, між ними три клітинки відстані. Тут вибираємо, щоб створювалося розплавлене залізо, копіюємо всі рецепти, всередину піде розплавлене залізо. І посередині також буде йти конвейер, в якому буде йти вже залізна руда. Також розташовувати стеку маніпуляторів. Скоріше за все, синіх маніпуляторів було б достатньо, але я все ж таки розташую стекові і додаю модулі продуктивності другого рівня. До речі, все ж таки трошки неправильно розташував стеку маніпулятори, ліпше спочатку розпочинати труби, тому що розплавлене залізо це все ж таки буде рідина. І виходити вона буде наверх, пізніше під'єднаємо, і тут же можна розташовувати вже стеку маніпулятори, які будуть набирати вже сам, саму залізну руду. Ну і також ці труби можна скопіювати, вставити поруч, тому що там абсолютно так само по такій схемі, тільки буде підходити пірофлюс. Ось тут, мабуть, підведемо його. Все, і потім пізніше я трошки підведу. Тут, в принципі, ніби все готово, тільки вже залишається розташувати виробництво вже самих злитків і виробляти їх будемо за допомогою ливарної машини. Ливарна машина, вона може між собою пропускати рідину. Тобто ось так можна навіть поставити. Якщо ось тут поставлю трубу, то і підійде розплавне залізо, то також воно піде це все в ливарні машини. Абсолютно так само з іншої сторони я можу розташувати.
І так само з трубами. Тут так само вибираємо рецепт залізний слиток, копіюємо по всіх і викладати вони будуть швидкими маніпуляторами. Ось таким чином вони будуть викладати, і це все поєднуємо в один конвейер, він буде виходити і вже йти на нашу шину. І тепер залишається підключити електропостачання і підвести сюди вже ресурси. І ресурси всі підведені, вже розпочали працювати ось ці промислові печі. По рецепту тут виробництво створюється шістдесят секунд, але в принципі цього достатньо, тим більше, що розташовано аж чотири промислових печі. І з часом вже будуть створюватися ось ці залізні злитки. І у вільній доставочній гарматі, яка буде відправляти на Навіс Орбіт залізні злитки, я ось вибираю рецепт. Також вибираю в маніпуляторі умову, коли залізні злитки будуть менше нуля. Також вибираю, звісно, відправку на Навіс Орбіт, вибираю точку ось цю скриню на Навіс Орбіт. І також автоматично включаю доставку. Також додаю у скриню запиту саме ось ці залізні злитки, нехай їх, мабуть, буде триста штук, триста штук мені буде достатньо. І тепер залишається в постійному комбінаторі додати умову, щоб тут, наприклад, завжди було мінус, ну тобто більше двохсот. Тобто завжди, щоб було не менше двохсот залізних слитків, коли поставили тут мінус двісті. Виробництво цих червоних пакетів я буду розташовувати поруч, через те, що для ось цього виробництва мені необхідно буде отримувати дані про машини навчання, а також після виробництва будемо скидувати непотрібну карту пам'яті. І зручніше за все ось тут розташувати якраз космічну фабрику, яка буде поруч стояти. Тут вибираємо рецепт виробничого дослідницького пакету. Плазму я, мабуть, підведу пізніше знизу. І щоб скидувати непотрібні карти пам'яті, я можу в ось цей суперкомп'ютер скидувати. Він тут, в принципі, все швидко робить за півтори секунди, тому ось тут я просто опущу терморідину і тут же поставлю ось цей швидкий маніпулятор, щоб він скидував непотрібну карту пам'яті. І суперкомп'ютер я тут розташую, мабуть, ось таким чином. Обираю, щоб тут створювались дані про машини навчання, і мені залишається тільки підвести сюди прохолодну терморідину мінус десять градусів. Підводити я, мабуть, буду також трубою, ось таким чином. Ось все. І, в принципі, він може створювати. Ну, звісно, ресурси ті, що йому необхідні, тут йому необхідно запитувати. Зламані карти пам'яті будуть виходити в ось цю скриню. І ось трубу я трошки посунув нижче, і це дозволило мені розташувати тут ще один швидкісний маніпулятор. Я тут поставлю запит, і запитувати він тут буде саме чисті карти пам'яті. Чому не розташую ще одне виробництво? Тому що, по-перше, суперкомп'ютер буде викладати чисті карти пам'яті після переробки непотрібних карт пам'яті. Бачите, вони тут швидко створюються. І окремо від цього тут ще й створюються чисті карти пам'яті. Тобто не потрібно, мені здається, вже окреме виробництво. Скриню запиту саме додамо. Ось тут можна поставити фільтрувальний маніпулятор, і нехай також він запитує ці чисті карти пам'яті. І також ці чисті карти пам'яті можна при необхідності брати, наприклад, звідси, але все ж таки ліпше було б зробити пріоритет Щоб ось цей довгорукий маніпулятор, тут, мабуть, знаєте, ось цей секу-маніпулятор я приберу взагалі. І раніше була умова, що цей довгорукий маніпулятор працював при умові, коли на ось цьому конвейері не було взагалі чистих карт пам'яті. Тепер ж можна зробити трошки навпаки, щоб він працював. Тепер, мабуть, взагалі не буду ставити умову, навпаки, нехай довгорукий маніпулятор, коли є можливість, нехай він працює. А ось тут нехай вже накопичуються ось ці чисті карти пам'яті, навіть обмеження, мабуть, тут немає сенсу взагалі ставити. Ну і також для суперкомп'ютера, мабуть, все ж таки поставлю запит, нехай тут запитуються зелені електронні схеми, тут, в принципі, двісті штучок буде достатньо. Ну і, звісно, залишається з суперкомп'ютера тільки перекладати вже до космічної фабрики ресурси. І, в принципі, з одним ресурсом достатньо, тільки необхідно буде додати вулканітову цеглу, залізний слиток. Також ще поставлю скриню, але скриню вже пізніше буду ставити, коли вже розташую виробництво модуля продуктивності, а також потіку плазми. І для виробництва червоних пакетів нам необхідно буде модулі продуктивності першого рівня. Тому я все ж таки ось цю скриню переміщу сюди, через те, що у цій скрині також запитуються ось ці зелені електронні схеми, які також необхідні для створення модулів продуктивності. Тому тут можна поставити, мабуть, ось тут складальний автомат. Ні, щось трошки не виходить. Взагалі, як його б ліпше поставити було б. Мабуть, тоді скриню запиту поставити ось тут. І тут також будемо запитувати чисті карти пам'яті. І також будемо запитувати зелені електронні схеми. Тоді для суперкомп'ютера я поставлю довгорукого маніпулятора, і це дозволить вже мені ось тут розташувати космічний складальний автомат, тільки необхідно вже використовувати космічну платформу. Ставлю ось тут космічний складальний автомат, також додаю умову, щоб тут необхідно було скло лежало хоча б сотня. Ну і вибираю, звісно, щоб вироблялись модулі продуктивності. Один модуль виробляється п'ятнадцять секунд. Мені необхідно один модуль якраз, то в принципі цього більш ніж достатньо, тим більше шістдесят секунд створюється три виробничих дослідницькі пакети, це буде більш ніж достатньо. Саме один модуль продуктивності і, в принципі, з цим все. Також тут з'являється в мене вільне місце, де я можу розташувати те, що необхідно для виробництва ось цих виробничих дослідницьких пакетів. Я скопіюю сюди, в принципі, необхідно все. Окрім модулів продуктивності можна прибрати, злитки трошки збільшити, вулканітову цеглу вже можна, нехай, мабуть, дві сотні стоїть. І також тут маніпулятор, і все, ці ресурси будуть накладатися більш ніж швидше, ніж нам потрібно. І останнє, що залишається, це розташувати виробництво потіку плазми. Нам необхідно буде сто плазми, як мінімум на шістдесят секунд. І тут відображає, що буде достатньо одного генератора плазми. Генератор займає дуже немаленьку, таку, можна сказати, місце, тому тут, знову ж таки, використовуємо каркас космічної платформи, щоб зробити собі місцеві. Знову ж таки, ми по ній можемо бігати трошки повільніше, але все ж таки бігати можемо. Ну і плюс розташовувати там можемо виробництво. Я, мабуть, трошки правіше навіть розташую.
Ось таким чином. І ось тут розташовую генератор плазми. На всякий випадок я залишу трошки простору вільного, щоб, якщо що, я міг звідси космічною трубою вивести, якщо мені ще необхідно буде створювати генератор плазми. Створюю виробництво, і тут для виробництва нам необхідно буде каміння, а також необхідний буде хімічний гель. Хімічний гель, нагадаю, в мене ось тут успішно створюється. І я тут, коли розташовував біохімічний центр, то трошки незручно розташував. Я, мабуть, все ж таки його трошки опущу нижче. Мені тут необхідно просто каркас космічної платформи розташувати. І опущу його буквально ось таким чином. Тут створювалась терморідина, також мені необхідно скопіювати. Помпу переставляю і також трубою це все підвожу. Тут, в принципі, тільки залишається, знову ж таки, додати умову. Якщо не помиляюсь, то помпа, ага, тут скопіювалася, добре. Ну і, звісно, тепер залишилось тільки підвести тут ресурси. І коли я вже опустив, то трубу, в принципі, опустив, також можу вже вільно собі провести. Також це можу під водою, під землею, точніше, мабуть, не під землею, а під цією космічною платформою. Пропустив низом, і також тут же можна розташувати ось ці космічні труби, але знову ж таки нагадаю, що в космосі набагато ліпше використовувати незвичайні космічні труби. Ось тут в мене розташовано наразі дев'ятнадцять космічних труб, а також ми знаємо, що от можна, наприклад, з восьми космічних труб створити, створити довгу трубу, яка буде займати п'ятнадцять комірок. Ось її я якраз зараз створюю і забираю тут також п'ятнадцять труб і можу поставити ось таку одну трубу. Таким чином ми можемо економити собі труби, щоб не витрачати більше ресурсів. Також можу створити ще одну довгу космічну трубу на сім комірок і її розташувати ось тут нехай. Все, космічний гель пішов, тут, в принципі, вже потік плазми може створюватися. Єдине, що це необхідно додати ще, знову ж таки, ресурси. Додаємо з допомогою запитів, і коли вже потік плазми буде створений, тоді вже і ось ці червоні пакети зможуть створюватися і будуть виходити в нас три виробничі дослідницькі пакети, і не потрібна карта пам'яті. Не потрібна карта пам'яті, нагадаю, піде в ось цей суперкомп'ютер, а виробничі дослідницькі пакети вже ось, до речі, почало створення, то фільтрувальним маніпулятором я це буду складати все ж таки до скрині. Скриня буде зберігання ось таким чином. І поставлю фільтрувальний маніпулятор, умову, звісно, щоб вона викладала виробничі дослідницькі пакети. І тут також додаю умову, щоб сюди зайвого дрони нічого не приносили. І відправлятись це все буде до самої першої космічної лабораторії. Ось тут вибираємо виробничий дослідницький пакет.
двісті, в принципі, буде достатньо, і все, дрони понесли. І з цього моменту вже можна виставляти дослідження процес імені Коварекса. Мабуть, я одразу виставляю, щоб він досліджувався, тому що тут необхідно аж півтори тисячі дослідницьких пакетів кожного типу, які ми до цього вивчали, окрім військових. І після цього також, мабуть, буду ставити дослідження зрідження вугілля, що допоможе нам більше нафти отримувати. І в нас, до речі, є нафтова планета, але ми дійшли до того, що там дуже незручно створювати виробництво нафти, багато чого туди необхідно присилати, тобто там вугілля необхідно присилати, інші ресурси, також для якихось переробок. Але якщо подумати, то є вугільна планета, і якщо там розташувати видобуток вугілля, наприклад, за допомогою глибинних бурів, не обов'язково фрагменти ядра там перероблювати, але справа в тому, що там буде багато вугілля, і якщо туди закинути невелику кількість нафти, можна навіть велику, це не принципово. Але справа в тому, що якщо все ж таки нафту туди закинути, то там якраз і можна буде розташувати процес переробки вугілля за допомогою зрідженого вугілля, і в такому випадку ми там отримуємо велику кількість нафти, і це дозволить вже не відправляти там на Наувіс дуже багато вугілля, не потрібно буде на нафтову планету відправляти вугілля. І це, по суті, буде в нас та ж сама нафтова планета, буде дуже багато, в принципі, нафти через те, що там багато вугілля. Тому виробництво розташовано, червоні дослідницькі пакети вже створюються, тільки тут я так бачу, що проблема наразі тільки з самою плазмою, можливо, варто зробити взагалі два генератора плазми, і тоді буде трошки швидше. Але знову ж таки, через те, що все виробництво розраховано на тридцять хвилин, тому навіть якщо додам генератор плазми і будуть все ж таки створюватися швидше ось ці червоні дослідницькі пакети, то інший ресурс якийсь раніше закінчиться. Тому не знаю все ж таки, скільки це доцільно, можливо, все ж таки додам, я ще подивлюся, як воно все буде працювати, але на цьому серію завершу. Дякую за перегляд, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки і віримо та підтримуємо Зе Се У. Нехай щастить!